Нарешті останні десять прикметничків з теми інтерв'ю. Що ще чекає з нас цей роботодавець? Що хоче цей arbeidsgiver? А він хоче, щоб ми були лояльними. Lojal. Схоже слово. Lojal. Jeg er lojal. Він хоче, щоб ми були якими? Щоб ми були гнучкими. Ну, це можна застосовувати слово fleksibel також про гнучність, якщо там дитина, наприклад, ходить на гімнастику, вона гнучка, fleksibel. Але в плані інтерв'ю це, звісно ж таки, про графік. Тобто, що ви вийдете і вночі, і зранку, і по житті ви там підлаштуєтесь, да, по ситуаціям. Jeg er fleksibel. Jeg er fleksibel. Fleksibel – гнучкий. І дуже важливо, якщо ви надійна людина, да, вам можна довіряти. Jeg er pålitelig. Du er pålitelig. Дуже класно, асоціативно. Можна уявити політ. Політ має бути який? Надійний, да? Щоб той ви довіряли тому пілоту, бо якби виходу вже сильно ніякого немає, як ви в літаку. Pålitelig. Або політику, ну якось нам, українцям, трохи воно не ліпиться. О, pålitelig, надійний. І не для всіх робот так важливо, але якщо ви там щось керівне собі хочете, думаю, класно буде звучати ambisiøs. Jeg er ambisiøs. Що я амбіційна, амбіційний, ambisiøs. Схоже, амбіційний, ambisiøs. Ну і непогано, якщо ви вже е, знайомі з е, цією сферою діяльності, можете сказати, що ви там profesjonell. Jeg er profesjonell, я там професійний. Я не можу сказати про всі мої роботи в Норвегії, що я дуже прийшла туди profesjonell, <laughs> але якщо можете, то, звісно, то дати до інтерв'ю класно. Profesjonell. І важливо в них бути sosial, соціальним. Тут в школах, да, на першому черзі що? Не щоб дитина знала ту всю математику і все інше, я з цим абсолютно згодна. А щоб вона соціалізувалася, sosial, щоб вона була соціальна, ця дитина, щоб вона виросла, не боялася слова сказати, почувала себе комфортно в колективі. Sosial, sosial, jeg er sosial, du er sosial. Ну і моя проблема особисто, але це і треба, звісно, казати, як є, що це ви такий presis, ви такий точний, ви такий пунктуальний, розумієте, presis. Presis. От, в мене з цим конкретні проблеми, я завжди запізнююсь, ну, presis. Або друге є слово punktlig. Punktlig. Воно дуже схоже на наше, да? Пунктуальний. Може комусь буде легше запам'ятати. Jeg er punktlig. Пунктуальний. Ну і непогано бути на роботі яким? Tålmodig. Терплячим. Tålmodig. Терплячим. Це б слово я таке розбила на два. Бо я раніше щось не звертала увагу, tålmodig я знала, а що modig – це е, от, хоробрий, да? А å tåle – це терпіти. Тобто, дивіться, як прикольно. Tålmodig, дієслово å tåle – терпіти.
А modig – це хоробрий. Тобто хоробро терпіти, та й ти в нас який терплячий. Tålmodig. Jeg er tålmodig, du er tålmodig, vi er tålmodige. Непогано бути акуратним, ретельним. Nøyaktig. Я er nøyaktig. Я як не завжди nøyaktig, ну, додати можна. Nøyaktig. Особливо, якщо у вас щось така робота, якась клопітка, я er nøyaktig. Я представила, що е, я є на яхті. Я є на яхті. От на яхті я буду, може, й дуже буду акуратна і ретельна. Да? Може, там, якщо я буду керувати тою яхтою. На яхті я буду nøyaktig. М? І останнє слово прямо про мене. Прикметник forsinket. Jeg er forsinket. Запізнілий, відкладений, да? А якщо якось важко запам'ятати, ну, форс, форс-мажор, да? Чого ми запізнюємося? Чого ми є forsinket? Та що ми часто, що у нас форс-мажор. Може, якось нагадається вам легше слово forsinket. Ну що ж, вітаю, подужали ми цю тему інтерв'ю. Непроста тема. Слова важкі, слова ай, не так легко даються, але при бажанні розбиваємо ті, що слова подовші, ті, що коротші, просто асоціюємо з чимось. Чи знаходьте, завжди вигадуйте щось своє, я тільки за, діліться. Я, мені дуже подобається, коли ви ділитесь в коментарях, на що воно вам схоже. І давайте вивчати далі норвезьку разом. Підписуйтесь на телеграм-канал і ютуб.